Доброго дня! Сьогоднішнє відео буде трішки ігровим і навчальним. Отже, пограємо і виконаємо вправи. Перша вправа буде на розвиток зорової пам'яті і фонематичного сприймання. Вгадайте, який звук я хочу вимовити? Який звук? Правильно, А. А тепер? Правильно, У. А тепер? Який це звук я хотіла сказати? Ну, звісно, І. А тепер які два звука я хочу сказати? Увага на губи. Які? Правильно, Уа. А тепер? Які? Ау. І ще? Які два звука? Іа. Молодці! Тепер дивимося на картинки, називаємо їх і говоримо, який перший звук. Отже, кажемо антена. Який перший звук? А, правильно. А тепер удав. Який перший звук? Звісно, У. Тепер іграшки. Сказали, який перший звук? Ну, звісно, І. А зараз учитель. Який же перший звук? У, правильно. Аня. Який перший звук? А, правильно, молодці.